Привіт! Хочу зробити продовження чудового розкладу. Довго думала, як підписати це відео, тому що це йде продовження минулого розкладу по Луді Леско, де все ж таки вона вирішила розбити йому вікно. Хто дивився минулі відео, той розуміє, про що я. Тому хай так і буде така назва. Вона розбила в лапках йому вікно. Дивимося, була зустріч, і тепер що в них змінилося. Так, що він про неї думає? О, ну, думає, да. Все-таки він такий класний. Прийшла вона до нього на поклон, він такий благословив, дозволив зайти, да? Трішки вона йому корону так підняла, а, і він одобрив. Що відчуває до неї? О, Боже, як йому було приємно, оця сповідь її, що от вона така прийшла, покаялась. Боже, оце в чоловіка корона. Що він хоче від неї? Угу. А хоче, щоб вона мучилась за її якісь минулі помилки, за щось не так сказане, якийсь осуд їй дає, але йому подобається, що вона до нього прийшла. Що приховує від неї? Боже, ну тут уже і так було, в принципі, по першій карті понятно. Ну, друга самооцінка просто вище неба. Приховує, що це ж його треба таки шанувати, любити, що він король, ну король королів усіх. А які хоче з нею відносини мати? Добрий пастир, ну, знаєте, це більш сказано про дружбу. Про дружбу, не про коханців. Давайте запитаємо, чи хоче він її бачити в своєму житті саме як коханка, відносини, інтим. Ні. Ні, бачите, люди роз'їжджаються. Чому ні? Що не влаштовує? Чому ні?
А, приховаю цю карту. Зараз, хвилинку. А ні, тому що є інша. Є почуття до іншої. Зараз я тут приховаю все. Є почуття до іншої, і я б сказала, вони зараз в якійсь сварці, і він чекає її появи, повідомлення від неї. От він готовий мою клієнтку бачити тільки як друга. Тому що почуття до іншої заважають будувати їм відносини. Добре. А як же будуть розвиватись їхні відносини? Ну, давайте візьмемо там найближчі три місяці, да? Лютий, березень, квітень. Як будуть розвиватись? Та ніяк, я б сказала, якісь такі обіцянки-цяцянки. Якщо вона йому буде дзвонити, писати і показувати, як їй погано без нього, робити якісь кроки, то маніпулювати трішки, махлювати ним, да? Вводити в його якусь гру свою, тоді так можуть бути якісь рухи у їхніх відносинах. А чи буде він сам робити якісь дії? Ну, поки, поки я не бачу, поки ні. Хоче бути в тиші, в спокої, в паузі. Ну, давайте ще раз запишемо, запитаємо, чому в тиші, спокої тут якась боротьба в нього сама з собою йде. Ну, знову ж таки, карти показують, що є ось, бачите, є ось сніжна королева, до яка його зараз не підпускає. І в нього йде зараз як тяжеле время, і не відпускає його ті минулі відносини, він як якійсь пастці, бачите, оковами як пов'язаний, і не дає йому це повністю розслабитись і відпустити минуле. Ну, добре, давайте хоч запитаємо, а що його чекає з цією дівчиною, яка, з якою він так пов'язаний сильно. Що його чекає з цією дівчиною, да? І що це це дівчина, чи, можливо, в нього дружина є, до кого в нього такі відносини прям сильні. Боже, він як в клітці тут, як в клітці, в закритті. Так, що я знаю? Я знаю, що ця, цей чоловік розлучений, що є дитина.
Ну, дивіться, по цій карті випала жінка, з якою, з якою в нього є дитина. Да? Я запитала, по якій жінці страждає. Оця карта в цій колоді, це оракул Сімболона, це колода, карта Діви, знаку Зодіака. В минулому розкладі ми сьогодні обговорювали з клієнткою, така ж, також випадала Діва. І при уточненні, да, тут ось такі прям карта Ерос, така сильна, сильні почуття, а, тут навіть кохання, поведінка його як дурачка, і він іде в закритті, в плену своїх оцих почуттів. Тут іде хворий король, ця дама і діти, дитина і жінка. Коротше, що ми розуміємо, да? Він сумує за жінкою, не може повністю відпустити ту жінку, з якою в нього є дитина. І з цього в нього не виходить побудувати нові інші відносини. Так, від кого дитина, з ким дитина, я не знаю. Знаю, що е, в минулому була в нього, була чи, чи можливо є, я не розпитувала, М-м, дружина з дитиною. Ну, давайте, давайте уточнимо, які відносини в нього на даний момент з дружиною, да? Уже так, до кінця до, до, дійдемо в цьому розкладі. Дивіться, тут е, ще випадає, що ще одна жінка є. А, от по цій карті, по цим двом навіть, я б сказала, тут не про кохання, а більш про щось, е, про щось фінансове, більше про статус, про цей добробут, да, повні, повні столи врожаю, да, і постійне відновлення відносин, ревнощі йдуть. Угу. А, запитала за цю і за цю даму. Значить, з дружиною грає він свою гру, яка йому дуже-дуже вигодна і потрібна.
А інша зараз на паузі. Там якісь більш е, платонічні відносини, тут розрив іде. Я так розумію, в цього чоловіка взагалі не, не, не одна жінка. А з однією розійшовся, з другою грає в свої ігри, в маніпуляції. А з моєю клієнткою поки хоче дружбу. Ну, по крайній мірі, відносини на рівні дружби не більше. Не більше. І порада для моєї клієнтки. Так, що у нас тут? Дуже цікаво. Ну, по-перше, ця людина далася їй по долі, щоб вона взяла з цього урок. А з цього урок і трішки навчилася, як можна самі маніпулювати і не піддаватись маніпулюванню. Тут урок маніпулюванню і як, ну, скажімо так, спілкуватися, спілкування з чоловіками. Вона повинна після цих відносин, саме як жінка, стати мудрішою і розумнішою. А що тут? Ну, знаєте, тут і знову таки іде поєднання, як говорять, потрібно жінки бути два в одному, да? Люблячою дружиною, хорошою мамою, це як одне, скажімо так, да? І хорошою коханкою бути для свого чоловіка. Поєднати ці всі властивості в одну. В одну і налагодити свої відносини, саме свої, працювати, така довга, клопотлива праця над своїми відносинами. Тут навіть є ось така чорна меса карта. Ну, я б сказала, ця карта показує, що можуть бути якісь там королі. Це, знаєте, як грішок, от у мене так іде зараз енергія від цього, що вона може десь там в своїх інтересах десь згрішити, да, от полетіти наліво, щоб далі працювати над своїми відносинами і зрозуміти, що вона потрібна саме тут, саме тут і з цією людиною.
Якось вона буде повертатися не дуже задоволена і не отримувати те, що потрібно, і більше буде працювати над своїми відносинами. Відновлення, відродження. Ну, а, скажімо так, оця карта спокусника, да, більше хочеться пристрасті. У неї такі два періоди буде. От таке затишшя, да, от така, такий янгол-янгол. І тут такий стрибок, не вистачає пристрасті. Хоче бути таким спокусником пристрасті, все бушує, все от вогонь горить, горить. Потім знов. Все, знову вона в домашніх клопотах, тут працює, вирощує, щось саде. Далі все знову набридло, хоче йти в якісь пошуки. Це ще, скажімо так, відпрацювання своїх помилок, своїх життєвих уроків, працювання над відносинами. Ще багато потрібно пройти уроків, вирішення питань, нові постійно відродження в собі будуть іти. Але перш за все, дивіться, яка вона гарна мама своїй дитині, що є саме головне. Ось такий вийшов цікавий розклад. До речі, хто хоче собі оракул Сімболон, рекомендую, дуже цікавий, надійний оракул, детальний. Є в наявності в магазині Dama Monet. Чекаю ваші замовлення.